Привіт! Зараз ми з тобою пограємо в гру "Хто в казці зайвий?". Розглянь ілюстрацію до казки "Теремок" і скажи, який герой зайвий? Вірно, зайвий колобок. Такого героя в казці "Теремок" не було. Наступна казка "Колобок". Розглянь ілюстрацію і назви, який герой зайвий. Вірно, зайва курочка. Такого героя в казці "Колобок" не було. Наступна казка "Курочка Ряба". Розглянь ілюстрацію і назви, який герой зайвий. Зайва лисичка. Такого героя в казці не було. А тепер розглянь ілюстрацію до казки "Ріпка". Назви зайвого героя. Вірно, зайва жабка. Такого героя в казці "Ріпка" не було. Молодець!